З новим головою Офісу президента Зеленський досі не визначився. Лідерами на це місце після співбесід, які президент проводив минулими вихідними, залишаються віце-прем'єр-міністра Михайло Федоров, голова головного управління розвідки Кирило Буданов, міністр оборони Шмигаль і заступник голови М З С Сергій Кислиця. Він же активний учасник переговорів з американцями та росіянами. Українська правда писала, що до останніх днів головним кандидатом на посаду голови Офісу президента був Михайло Федоров. Але його радикальні погляди на кадрові чистки в Офісі президента та надто довгий список реформ змусили Зеленського вагатися. Тому президент продовжує проводити співбесіди з потенційними кандидатами на посаду керівника свого офісу. Остаточного рішення від Зеленського чекають на тижні. Якщо наступника Єрмака приберуть з числа чинних міністрів, то народні депутати мають проголосувати спершу за його звільнення. І на це в них залишився цього року лише один сесійний тиждень, і цей тиждень наступний. Зеленський сказав, що якщо довго не буде голови Офісу президента, то він звикне, що може жити і без нього. Нагадаю, у вихідні Зеленський вивів Єрмака зі складу Р Н Б О і зі ставки Верховного головнокомандувача, але Єрмак все ще залишається членом різноманітних робочих груп.